І всім привіт, друзі! З вами я, Даніл, і сьогодні я вас навчу, як робити найменший клатч. На початку вам треба знайти сервер, де можна тренувати клатчі. Я рекомендую grief.eu.eu. IP ви бачите на екрані. Поїхали. Тут, хоч тут і маленько онлайн, але нічого страшного. Тут є компас, і ви вибираєте клатч. Ось, я заходжу ось сюди. Став ось паузу мені і налаштовуємо. Clutch Settings. First Hit ставимо Easy. Cooldown я поставив 8 секунд. Взяв собі кайло гарненьке і давайте ще собі візьмемо блок анімацію ось таку. Зараз я впаду, давайте для вас. Дивіться. Ставимо ось так три блоки. Потім зажимаємо W і швидко клікаємо з батерфлаєм, наприклад. І ми клачимося. Треба зажати W. Тому що дивіться, що буде, якщо не зажати. Ні, це можливо, якщо не зажати. Ось зараз я не зажав. Бачите? Сильніше відкидує. Але якщо ми ось так затиснув я W, як ви бачите, ось, бачите, на горі. І так легше клачитися. Ставимо ось так, можна і два навіть блока, дивіться. Ось так два блоки постав. І аїмимося десь примірно на другий або ну, на другий там піксель, на третій десь, давайте на третій заїмимося. Ось дивіться, на третій піксель аїмимося і затиснув W і майже заклачився. Давайте ще раз. Давай і майже. Давайте ще раз десь. На перший давайте спробуємо заїмитися. Майже. Так, ну дивіться, аїмитись на перший, другий або третій піксель. Це найкраще піксель. Тут у мене чомусь взагалі блоки не поставили, давайте ще раз. У мене вже пальці, я дуже багато грав перед цим відео. Пальці вже втомилися батерфлаять. Головне тут це правильний aim. Давайте так. Так. Ось десь ось тут. О, як ви бачили, тоді, ну давайте ще раз на серединку другого пікселю. Може вийде? Ага, ну тоді, ну, я не знаю. Давайте, може, ну тоді на третій піксель, на серединку третього пікселя. Ну, я казав, що треба. Ну, на перший піксель давайте.
Я ж казав, тут треба і аймитися ось сюди, ось сюди або ось сюди аїмитися. Я думаю, що у вас все вийде, тому що це не так складно. Я цьому навчився дуже швидко. Робити треба, як ви бачите, в мене на екрані десь приблизно 10 КПС. Це мінімум. Давайте спробуємо 5-6 КПС робити. Давайте. Ні. 6 КПС не вийде робити. Я ось думаю, що десь 10 КПС йде. Так. 10 КПС це мінімум для цього клатчу. Якщо, бачите, я відпустив W і ось так. І тут є цікаве налаштування, наприклад, Clutch Settings, тут можна поставити другий хід. Давайте спробуємо. У мене дуже рідко виходить другим хітом. Ну, можете налаштовувати, гратися. Це цікавий режим, і він вам, головне, допоможе на Бедварсі. А вам я дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій YouTube канал, на телеграм канал мій. Зараз QR-код і назву телеграму ви бачите на екрані. І в описі, і в шапці каналу. Ну, підписуйтесь, друзі. Я впевнений, що ви зможете навчитися робити клатч цей. І дякую за перегляд. Всім пока-пока.